Не лише визначення кращого за професією, але й вдосконалення фахового рівня, обмін досвідом серед суміжних спеціальностей – основна мета конкурсу професійної майстерності підприємства НАЕК «Енергоатом». Протягом трьох днів на Хмельницькій АЕС проходив галузевий конкурс професійної майстерності серед переможців у відокремлених підрозділах компанії. Учасників заходу привітали представники атомпрофспілки, очільники профкому ХАЕС, організації молоді та керівництво атомної станції.
Я бачу в ваших очах палають вогники, ви готові до боротьби, і мені це надзвичайно приємно, що у вас гарний, хороший настрій, незважаючи на те, що ми живемо зовсім в інших умовах, але ці умови нас гартують. Те, що нас не вбиває, те робить нас сильнішими.
Близько шістдесяти гостей заходу, серед них двадцять шість конкурсантів з Рівненської, Південно-Української АЕС, відокремленого підрозділу «Атомремонтсервіс» та управління справами. Конкурс проходив за результатами двох етапів – теоретичного та практичного. Знання теорії підкріплювалося практичними навичками. Кожна зі спеціальностей важлива для безпечної роботи атомних енергоблоків. Куратор Хмельницької АЕС ставить високі вимоги до професії зварника.
Вважаю, що професія електрозварник ручного зварення є доволі перспективна і дуже значуща. Чому? Тому що саме за рівнем цих фахівців буде майбутнє будови нових енергоблоків. Тому що які, будемо казати, технології не примінялися, американські чи інші, все одно все це буде бути складено шляхом, в тому числі і зварювання.
Подібні конкурси є нагодою вдосконалити майстерність, запозичити у колег все цінне, перейняти досвід. Конкурсанти стверджують, у кожної АЕС є свої напрацювання щодо методології, застосування підходів у роботі.
Організація дуже хороша, все, все дуже гарно. Ну, сподобалось те, що є стенди, те, що можна це все подивитися, по, ну, по- поглядати і, ну, і так далі. Все дуже гарно.
Проведення конкурсу серед водіїв транспортних засобів співпало із вітанням на ХАЕС чисельного колективу транспортного цеху із Днем автомобіліста та дорожника. У галузі атомної енергетики транспортники здійснюють усі важливі перевезення як персоналу, так і вантажів, взаємодіють з усіма службами АЕС.
Ми забезпечуємо як перевезення персоналу, так і перевезення товарно-матеріальних цінностей. І в умовах війни ми показали, що транспортники досить важливі, адже здійснили досить важливі перевезення як на Запорізьку атомну станцію, так і постачання для потреб нашої атомної станції товарно-матеріальних цінностей.
Завдяки подібним конкурсам у молодих атомників, участь у конкурсі бере молодь віком до тридцяти п'яти років, є можливість кар'єрного зростання по своїй спеціальності. Це підтвердив і наставник із Південно-Української АЕС.
Безумовно, він буде підвищений. У нього він зараз по третьому розряду працює.
Його вже подали на четвертий, так як він у нас конкурс перший зайняв. І буде претендувати в слідуючому році ще й на п'ятий розряд. Вони потрібні і морально для підтримки і конкурсантів, і е, ну, я, я думаю, що вони все ж таки потрібні.
За сумою балів теоретичного та практичного етапів були визначені переможці галузевого конкурсу. Адміністрація та профспілка Хмельницької АЕС нагородили фіналістів конкурсу профмайстерності.
Я хочу сказати, може десь здатися, що конкурс профмайстерності в військовий час не на часі, насправді навпаки на часі. Дуже важливо саме зараз підняти мотивацію, підняти, розвивати персонал, розвиватися самостійно, щоб підняти рівень безпеки. Тому що надзвичайно важливо, щоб наша галузь саме зараз підтримувала, забезпечувала світлом, енергією нашу державу.
Разом із відзнаками, пам'ятними подарунками кожен із учасників заходу отримав безцінний досвід спілкування з колегами, ознайомився з історією та надбанням Острожчини та отримав гарні емоції. Переконані, наступний молодіжний форум пройде на Запорізькій атомній електростанції.